Добрий день, вітаю вас! Настає дозвілля час. Діти наші не зівають, добру казку починають. В казку вирушим всі разом. Дітки, я знаю, що ви всі дуже любите слухати казки, а дорослі з великим задоволенням читати вам їх. Казки бувають сумні і веселі, та багато цікавого нас навчають. І, звичайно, у казках завжди перемагає добро. Малята, давайте пригадаємо, які ви знаєте казки. Молодці! А яка казочка вам сподобалася найбільше? З нетерпінням буду чекати на ваші відповіді. Малята, до нас сьогодні в гості завітав Вухастик і дуже хочу вам розповісти казку, яка називається «Літо». Отож слухайте і запам'ятовуйте.
Ось і літо прийшло, тепле і веселе. Дружно гудять бджоли, ніжно колихаються трави, колосяться на полях хліба. Саме у цю пору року ліс живе небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких тільки рослин на ній не було. Ромашки, дзвіночки, кульбаба. Великий, великий, великий килим нагадувала вона. Всі люблять літо за найбільші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна відчувати у повітрі. Цікаве влітку все, навіть дощик, який зволожує землю, і все живе. Грибочки з'являються один за одним, маленькі і великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися і відпочити. Літо – час ягід, дозріває синичка і інші ягоди, які дуже корисні для нашого з вами здоров'я.
Пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож, у країну, що називається просто літо.
Малята, Вухастик впевнений, що казка вам дуже сподобалась. Мені дуже сподобалась. Дякуємо вам, малята, за увагу і до побачення!